Привіт! Сьогодні хочемо поговорити про те, як правильно зареєструвати свою підприємницьку діяльність, якщо ви хочете надавати послуги таксі. Поговоримо про систему оподаткування, сплату податків, про ліцензію, про усі підводні камені, які можуть бути саме у цій сфері діяльності. Тому сьогодні ми будемо розвіювати ваш страх.
Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Сьогодні може бути два варіанти роботи за напрямом діяльності таксі. Ви можете отримувати оплату на свою особисту карту, і це одні податки, зараз ми про них поговоримо. І можете відкрити ФОП, і це, звісно, набагато краще і вигідніше. Як це працює зараз? Усі кошти клієнта при безготівковій формі розрахунку потрапляють на особисту карту водія. Такі надходження, якщо ви підв'язуєте карту фізичної особи, оподатковуються під 19,5%, 18% ПДФО і 1,5% військового збору. За результатами року вам потрібно задекларувати ці доходи і сплатити податки. Декларацію потрібно подати до 1 травня 2024 року, а сплатити податки до 1 серпня 2024 року. Але така система оподаткування нам не підходить.
Оце так несподіванка.
Перш за все, нам потрібно відкрити ФОП. Це ви можете зробити легко, самостійно через додаток «Дія». Найбільшою складністю тут це може бути вибір кведу. Я вам підскажу, це квед 4932, надання послуг таксі. Далі ви заповнюєте усе згідно інструкції, яку вам дає Дія, і ви автоматично будете переведені на загальну систему оподаткування. Усі ФОП, вони спочатку стають платниками загальної системи оподаткування, а потім їх переводять на спрощену систему оподаткування. Так як ми з вами маємо відкрити ФОП третьої групи, відповідно, потрібно просто почекати, тому що податкова перевіряє, чи немає у вас боргу. Не потрібно хвилюватися, що ви знаходитесь на загальній системі оподаткування. Ви почекайте, будь ласка, день-два, і у вас з'явиться інформація, що ви взяті платником єдиного податку на третю групу. 5% єдиного податку від обороту. Увага, будь ласка, перш ніж ви почнете процедуру реєстрації, вам потрібно згенерувати ключ в Дії або в ПриватБанку, електронний цифровий підпис ЕЦП. Інструкцію я вам лишу тут, звісно, під відео, ви можете подивитися. Згенерувавши цей ключ, підіть, будь ласка, і так і напишіть в Google електронний кабінет платника податків. Вверху у вас буде вхід. Зайдіть, будь ласка, туди, обравши із списку ключ ПриватБанку, зайдіть в електронний кабінет і подивіться у розділі зліва стан розрахунків з бюджетом, що у вас немає боргу. Тільки після цього починайте процедуру реєстрації через Дію. Далі, які нас чекають податки? Перший податок – це 5% єдиного податку від обороту. Тобто все, що ви отримали на ваш поточний рахунок, оподатковується 5% єдиного податку. Сплачуєте ви це раз у 3 місяці, тобто по завершенню кварталу, по завершенню 3 місяців ми сплачуємо єдиний податок. Також у нас є податок єдиний соціальний внесок. Це пенсійний стаж, немає оплати, немає пенсійного стажу трудового. Потрібно просто це розуміти. Так як на період воєнного стану нам дозволили, щоб цей податок був добровільний, тобто є нагода, можливість платити, ми платимо 1474 гривні. Немає, ми не платимо. Відповідно, станом на сьогодні, якщо говорити в цілому, прямим обов'язком є сплата єдиного податку 5%. Решта за можливості звітність. Звітність подається щокварталу, тобто у вас перший квартал, півріччя, 9 місяців і рік. Чи потрібна вам допомога бухгалтера? Можливо, потрібна, але насправді є дуже багато програмних забезпечень, які допоможуть це зробити автоматично. Ми б радили, це не реклама, абсолютно, ми б радили спробувати програму Taxer, і через неї, зареєструвавшись в кабінеті, ви можете подавати вашу звітність. Просто потрібно бути обережним, про це ми зараз скажемо далі в нашому ролику, на що звертати увагу, щоб перевірити, що ваша декларація заповнена правильно, з правильними цифрами і сума єдиного податку визначена правильно. По суті, це буде основна ваша задача. Що вам потрібно буде робити далі? Далі ми з вами маємо оформити ліцензію. Це можна зробити на сайті «ШЛЯХ». Ця ліцензія дає вам право їздити громадською смугою.
Oh my God!
Пам'ятаєте, декілька хвилин назад сказала, що саме головне перевірити, чи правильно у нас формується дохід. Банк за те, що вам зараховуються кошти на поточний рахунок вашого ФОП, забирає свою комісію. І вам потрібно рахувати ваш дохід наступним чином. Умовно, якщо клієнт сплатив за замовлення 500 гривень, але вам на поточний рахунок надійшло 490 гривень, то у дохід, увага, ми включаємо 500 гривень. Комісію ми не віднімаємо від загального обсягу доходу. Тобто ми будемо 5% єдиного податку рахувати з 500 гривень. Не можна взяти просто банківську виписку, взяти обороти по кредиту і сказати, що це мої доходи. Тобто ні, вам потрібно визначити до кожної суми, яка вам надійшла, потрібно додати еквайринг, комісію банку. Сподіваюсь, не заплутала. Важливим моментом хотіла б зазначити саме зняття коштів уже після того, як ви їх заробите. Умовно, ви на поточному рахунку вашого ФОП акумулювали 50 тисяч гривень, але ви не можете розраховуватися цими грошима на власні потреби. Вам їх потрібно з ФОПівського рахунку перекинути на власну карту. Це ви можете зробити зовсім просто з додатку Приват24 або в Монобанку з поточного рахунку карти ФОП на особисту карту перекинути кошти. Єдине, що слід пам'ятати, що у кожного банку своя комісія. І скажіть, будь ласка, можливо, в коментарях, чи приймаєте ви готівку? Тому що я розумію, що, умовно, якби я їхала і в мене не було б на картці, я можу сплатити готівкою без проблем. І якщо ви приймаєте готівку, то слід пам'ятати, що потрібно встановлювати касовий апарат ПРРО. Це програмне забезпечення, його можна встановити легко на мобільний додаток, планшет, будь-що, але фіскальний чек потрібно буде вислати вашому клієнтові. Зараз просто слід запам'ятати, що у випадку отримання готівки ПРРО є обов'язковим. Можна сьогодні встановити абсолютно легкі додатки, типу чекбокс, вчасна каса. Вчасна каса – це 200 операцій, транзакцій. Якщо у вас проходить, вони взагалі без комісії, ви нічого не платите за використання цього програмного забезпечення. Але якщо ми говоримо про чекбокс, це буде 149 гривень на місяць. Це ваші додаткові витрати. Я дуже буду вдячна за ваші коментарі під нашим відео. Можливо, будуть схожі питання, і я щось не розкрила, я тоді буду готувати наступний випуск, щоб дати відповідь максимально широко. Сподіваюсь дуже, що наше відео вам допомогло. Спасибі, що дивитесь. Будь ласка, підпишіться, поставте нам лайк. Нам буде дуже приємно, що ви оцінили нашу роботу. На все добре і до зустрічі!